Чого вони так вже нервуються? Тому що інтенсивність ударів України за останній рік по території Росії виросла в 10 разів. Якщо там статистику подивитися, причому дуже болісно вже залітає. От буквально позавчора, точніше вчора ввечері, влетіло знову в Куйбишевський НПЗ.
НПЗ, а Рязанський ще, да. Пане Тарасе, сьогодні тільки за ніч 10 разів зросла кількість ударів. Магістраль, заводік, радіозаводік, да, електроприбори.
Так. Да, ну тобто, от ну те, що от у СБУшників, знаєте, все більше, точніше, точніше виходить інтенсивність ударів, можна вже бачити чіткість, дальність польотів достатньо вагома, і ну і так далі. Тобто, це дуже їм дошкуляє, тому що такі удари навіть за допомогою Китаю, це не дозволяє швидко відновлювати ці заводи.